Ми попали, потім нам допомогли на міжнародну виставку їжі вперше. Ось теж безкоштовно. Ось такий шлях на початку. Було дуже, як здавалося, що просто всі почали допомагати. Ось там брали участь, там брали участь, але побачили, що ми вже буксуємо через буквально півроку, рік. Треба було робити ще нові продукти якісь, а команди технологів немає. А у нас був виробник, зараз його вже немає. Ось вони поїхали, купили екструдер, який для білків різних можна бавитись, така іграшка дорога. <laughs> Ось. І, в принципі, ми з ними домовилися і почали брати суху сировину, яка довго зберігається. Умовно, як всі звикли до якихось соєвих біточків чи такого, що їх треба там запарювати, щось з ними зробити, смаку немає, люди не знають, що з ним зробити, тому ми зробили готовий продукт, де просто можна розморозити або кинути, посмажити там будь-що і вже їсти. Ось з цього і почали. Ми навіть коли були на другій виставці, ми поруч стояли, тобто виробник саме цієї сировини був поруч, і ми поруч, але в нас зовсім був інший продукт, ніж в них. Так ми пропрацювали, не пам'ятаю, ну, рік точно. World Food UA. Це просто виставка, де є різні виробники, абсолютно різних взагалі, і їжі, і всяких технологічних виробів для їжі. У нас був такий чекпоінт рослинних виробників. Тобто ми разом збирались і просто показували свої продукти харчування. Людям дуже цікаво з діабетом і загалом підходять, цікавляться, і ми просто розповідали. І це було, да, два рази ми були, і два рази безкоштовно нам допомагали теж дівчата з організацій, збирали нас всіх.